Ви знаєте, що два розбійника були розп'яті теж разом з Ісусом Христом. Але ж вони були розп'яті за свої діла, які беззаконня, гріхи робили тут на землі. Але Ісус Христос був розп'ятий саме за те, що Він зціляв, воскрешав і ніс правду в цей світ, і облічав цей світ о гріхах. І його розп'яли, еліта розп'яла, ті священники, які повинні були отворяти Царство Боже людям, щоб спасалися, а вони навпаки, вони мали вид благочестія, а всередині в них була тільки система для того, щоб нажитися на людях і тримати їх в своїх оковах. По правій стороні був розп'ятий розбійник, який побачив саме в Ісусі Христі Бога. І він покаявся, він прийняв і визнав, що він дійсно грішив. Він вбивав, крав, безчинствував. І він каявся, чисто сердечно каявся і просив Ісуса Христа: коли ти, каже, увійдеш в царство своє, згадай про мене. Но по ліву сторону був грішник, який не вбачив саме в Ісусі Спасителя. І він роптав, він зневажав і казав, що він теж висить і він помирає. Ісус Христос сказав тому, який покаявся, і каже: сьогодні ж, нині, каже, сьогодні будеш со мною в раю. Ми повинні розуміти, на якій ми стороні. Чи ми розпинаємо своїми гріхами Ісуса Христа, чи ми розпинаємо свої гріхи і каємося перед Богом, визнаємо, що ми грішні, щоб Бог бачив дійсно наше розкаяне серце. Міняти своє життя на праведність, поки є в нас дихання в наших грудях. Становимося учениками Ісуса Христа і служимо нашому Богу, щоб увійти в Царство Боже. Амінь.